Наш ефір триває. Я рада вітати гостя в нашій студії, завідуючого урологічним відділенням Житомирської міської лікарні №1, заслуженого лікаря України Олександра Шарпило. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні ми будемо говорити про сечокам'яну хворобу. Олександре Леонідовичу, розкажіть, наскільки вона розповсюджена серед населення України?
Ну, досить широко поширена. Вважається, що до 3% населення страждає цим захворюванням. І, на жаль, наростає ця патологія, при тому, що вся урологічна служба України і Житомира, зокрема, бореться з цією хворобою і має досить непогані успіхи, приміняються сучасні методи лікування, але хвороба прогресує, тобто зменшення кількості випадків немає. Багато причин є тому, але ми констатуємо, що як і всі хвороби, так і в першу чергу сечокам'яна наростає. І ще важливий такий факт, що це хвороба молодих в основному, працездатного віку. І це накладає досить таки велику відповідальність на нас. Хоча ми маємо, ось я йду, оперував тільки що 76-річного чоловіка, а буває таке, що і 80 оперуємо. Тобто хвороба є і важливе місце займає в структурі нашої патології. Практично перше місце серед наших хвороб.
Що приводить до виникнення такої хвороби?
Ну, факторів дуже багато. Одного якогось такого фактору немає, але якщо так починати з початку, то скажімо, що це генетичні моменти. Тобто ми успадковуємо від наших дідів, батьків якусь певну патологію, нехватку якогось ферменту, ще якусь патологію розвитку, бо нирка дуже складний орган, і ці вади розвитку з покоління в покоління мають властивість накопичуватися. Це в основі лежить. Дуже важливим фактором таким, ну, не скажу там другим, третім, а є харчування. Ну, на жаль, ви розумієте мене, і більшість глядачів розуміють, що харчування на сьогодні, ну, з однієї сторони, воно стало набагато кращим, і це також погано, ніж було колись, як наші там предки їли, вибачте мене, буряк, капусту, картоплю і хліб, і м'ясо їли там, можливо, раз на тиждень чи раз на місяць, то в нас сьогодні люди їдять <clears throat> м'ясо по декілька разів на день. І це є досить серйозною проблемою для нашого організму, бо нирки перелопачують, переробляють ці продукти харчування. І от я завжди розказую хворим, що наш от організм нагадує піч, ну, топку, скажімо так, згорає те, що ми з'їдаємо, і отак точно, як зола виходить, отак точно в процесі переробки різних харчових продуктів в організмі, особливо білка, м'яса, риби, получається зола та сама, яка виводиться з сечею через нирки, і нирки виводять цю золу. І коли є якісь проблеми з нирками, про які я говорив вище, тобто погано зроблені ті нирки, то от і накопичуються ці солі в сечі в великій кількості, і потім потихеньку робиться камінь. Ну і є багато других факторів: авітамінози, гіпервітамінози. Да, важливим моментом є <clears throat> недостаток, тобто концентрована сеча, мало люди п'ють. От є люди, які дуже мало п'ють, і в них іде концентрована сеча. І от коли в одному місці і в один час зустрічається декілька негативних факторів, і особливо ці фактори довго тривають, от там воно і робиться той камінчик, і ламається, скажімо так, в організмі якась проблема виникає.
А як лікувати таку хворобу?
Лікувати, ну, перш за все, ну, найпершим проявом хвороби, от сечокам'яної, з однієї сторони, це ну, досить погано, важко для хворого, це болі, а ниркова коліка – це така біль нестерпна, що просто жах.
Потрібно, мабуть,
Жінки, які народжували дітей, вважають, що це дурниця болі при родах, ніж болі при нирковій коліці. Важкі болі такі. Так от таким чином проявляється, перш за все. Ну, а <clears throat> у деяких хворих немає ниркової коліки, у них камінь росте поступово, тихенько, не рухається, і в них болі невеликі. А є такі хворі, які взагалі не відчувають болі. Так от, <laughs> важко сказати, що краще. Як на мене, то краще перенести такий приступ болі, і тоді точно звернеться до нас, і ми допоможемо вчасно, ніж тоді, коли болі малі, хворий не відчуває, а є такі хворі, дуже багато таких хворих, які, ну, не звертають увагу, так відносяться до себе, до свого організму, не звертаються, так, і запускають хворобу, і ми вже тоді маємо таку проблему, що не знаємо, що з тією ниркою робити.
поболіло та й перестало.
І викидаємо деякі нирки такі, бо вже нема що залишати. Постраждав орган так сильно, що приходиться викидати ту нирку.
А якою причиною є виникнення ниркової коліки?
Робиться камінчик. Камінчик такий, уявіть собі, десь 4 мм, 5 мм, 7, 10 мм в діаметрі.
От такий камінчик. О, я покажу. Я взяв таку картинку і я покажу.
Покажіть нам.
Ось дивіться, дуже добре видно. Отакі камінчики можуть бути, такі. І ось хорошо в нирці намальовані. Ось, бачите, камінчик, камінчик і ось камінчики по нирці. Ну, вони так рідко лежать в натуральному вигляді, вони ховаються отут і зароджуються в цих ось місцях, в цих чашечках, так називаємих. Вони тут зароджуються, а потім отак по цьому протоку йдуть і отак сунуться по протоку. Потихеньку, потихеньку. Ну, в кого місяць буває сунуться, в кого за декілька днів, якщо маленький. Так от,
Якщо вони маленькі, то вони можуть вийти.
якщо маленькі, то можуть вийти.
А якщо великі, то треба звертатися вже.
Але, на жаль, вони завжди більші, ніж наші протоки в діаметрі. Протоки взагалі тонкі.
Угу.
Протоки там такі 2-3 мм, а камні по 4, 5, 10. І, на жаль, більшість камінців не виходить. Ми їх різними способами видаляємо. Колись ми все оперували.
Угу. От у вашому центрі є сучасне обладнання для дріблення каміння.
Різали все підряд. Є. Так. Оце до цього я й веду.
Розкажіть, будь ласка, да?
Оце до цього я й веду, що в нас є практично весь комплекс для лікування таких хвороб.
Розкажіть.
Починаючи з дистанційної літотрипсії, коли нема ніякого втручання в організм, хвилями звуковими, які на спеціальному апараті створюються, проникають через організм і так дробиться камінь. Є інші методи лікування, також дроблені, коли через шляхи, от через канал вводиться в сечовий міхур, а потім сюди вводиться в нирку спеціальний тоненький такий інструмент, під контролем зору контролюється, і він дробиться або видаляється, там петля спеціальна є, такою петлею. В общем, це все відпрацьовано вже роками, роками ми з цим працюємо. Ну, я так скажу, що на сьогодні це кожного року сотні подібних операцій. Тобто вже напрацьовано великий досвід. Але <laughs> треба сказати, що нема жодного одинакового хворого. Отак, як ви подивитеся один одному в обличчя і бачите, що всі різні, отак точно і хворі. Всі різні. І тут усередині практично в кожного все різне. Хоча б, здавалося, виглядає одинаково. На перший погляд. Але ситуації, от я вже працюю 40 років і не перестаю дивуватися тому, як кожен раз зустрічаєшся все з новою і з новою ситуацією.
Чи існує профілактика сечокам'яної хвороби? Розкажіть, будь ласка.
Так, існує. Існує, і ми займаємося. Можливо, недостатньо, але займаємося. Ну і бачите, так влаштовано, що і хворі збавився від камінчика і забув. І на нього навалюється купа інших проблем, інших хвороб, і він про цю хворобу забуває. Я знаю навіть по собі, що і я такий.
Але в цілому я б радив би і хворим, і лікарям своїм постійно нагадую, і працюємо ми над цим, що все-таки треба активно займатися і профілактикою. Особливо в кабінетах поліклінічних поліклінік. У нас в місті є два кабінети урологів, і в кожному працює по два лікарі. Лікарі досвідчені, все знають. Тобто треба тим, хто мене слухає зараз, проявити таку, до себе ініціативу і піти і заставляти цих лікарів, щоб вони їм розповідали, як це є, ходити на огляди періодичні, робити аналізи сечі, не лінуватися, треба за собою трохи турбуватися за себе. Ми все зробити не можемо. Ми можемо там вийняти камінь і таке інше, ну ми не можемо це все робити. А профілактика, ну так, якщо взяти, то заключається, ну перш за все, от я б хотів наголосити, водний режим. Тим хворим, які можуть собі дозволити, в яких немає серйозних проблем з серцево-судинною хворобою, тобто високої там гіпертензії, підвищеного тиску чи якихось серйозних проблем з серцем, що серце нормально справляється з роботою своєю, то їх можна нагружати більше, ну, скажімо так, водою, з тим, щоб підвищити діурез, підвищити кількість сечі. Бо практично, чому так? Камінці діляться на різні види. Отак, якщо глянути навіть на цю картинку, можна побачити, що ось такий жовтий камінь, ось такий темний камінь. І бачите, вони зовсім іншого складу. Ось які бувають, колючі, отакі. Це все камні з різного матеріалу зроблені, різні солі. А це все <clears throat> біохімічні процеси, процеси формування камінця, вони складні. І один і той же продукт харчовий може при одному виді камінців бути корисним, а при другому його не можна вживати. І я б хотів і на цю тему поговорити, безумовно, просто що багато часу треба.
То розкажіть нам, будь ласка.
А от зараз, а от водний режим, тобто більша кількість сечі, щоб розбавити цю сечу, щоб пісочок промивався швидше, це практично для всіх видів сечокам'яної хвороби один рецепт – більше споживати води. Ще хочу підкреслити, дуже важливо, воду м'яку. От у нас хворі приходять з сечокам'яною хворобою і кажуть, що я от п'ю хорошу воду з криниці. Да, кажу, хороша вода, смачна. Але оця смачна вода часто густо буває некорисною для сечокам'яної хвороби, бо вона насичена багатою кількістю солі.
Там великий залишок, от якщо випарувати її, чи навіть капне на, ну, так вдома навіть видно, капнув на стіл і залишається, коли висихає вода, і залишається слід. Це погана вода. Уже краще пити навіть нашу водопроводну воду, вона м'якша, бо вона <clears throat> більше, ну там є різні, з різних вона, скажімо так, істочників формується ця річкова вода. Але дуже багато і такої, що випадає з осадками, з дощом. А от дощова вода – це практично дистильована вода. Так от є у нас і в Житомирі, і під Житомиром особливо, є такі джерела, де вода м'яка. І у багатьох хворих можна, от річкова м'яка вода, ну просто її там пропустити ще через фільтри, відфільтрувати ті речі, які...
Тобто чисту воду споживати не можна з криниці?
Криниці, ні, ні. От з криниць, з колодязів. Я до чого веду? Що в колодязях більшою мірою є погана вода. Вона, ну як погана? Вона <laughs> смачна, повторяю, там, допустим, без мікробів, без нічого. Тобто, ну, з одної сторони хороша, але вона жорстка. От та вода, якою не можна хорошо помити голову, дуже простий тест. Вона жорстка, вона те саме. А от м'яка вода, от хороша для сечокам'яної хвороби. М'яка вода. Або води, от, допустим, типу нафтуся. Це води слабо мінералізовані. От вода для хворих з сечокам'яною хворобою повинна бути слабо мінералізована. Це води типу нафтусі. Недаром у нас багато їздять Трускавець, там, Товтри, такі санаторії, тому що там от слабо мінералізована вода. Ну, там інші речовини є і інше, але я не можу так, ну, детально все розповідати. <clears throat> Так от вода. Да? І багато води, і м'яка вода. По харчуванню, ну, зменшити, безумовно, кількість білка. Не любить сечокам'яна хвороба багато білку, бо з нього виходить багато солі в процесі переробки. Тобто обмеження певні по білку і особливо по м'ясу погано впливають, вони не корисні, бульйони. От бульйони з м'яса, там уха, всякі такі от навари, плюс консервоване м'ясо, там риба і тому подібне. Бо от негативні речі, от екстрактивні речі, солі виварюються в бульйон. Так от рекомендуємо ми, лікарі-урологи, вживати м'ясо відварене.
Рибу відварену для тих людей, хто хворіє активно сечокам'яною хворобою.
Це вже йде як дієта.
Це дієта така, да. Ну, повторяю, що я не можу все охопити, бо кожен підрозділ сечокам'яної хвороби, кожне порушення потребує своїх. І в цій передачі це просто неможливо говорити. Тут можливо б навіть зробити колись поговорити на цю тему окремо, бо я б хотів би поговорити, є певні, скажімо так, дієти, <clears throat> навіть не дієти, а певне таке стиль харчування. От для чоловіків сидять чоловіки, може, слухають, жінки зацікавлені в своїх чоловіках, сидять, слухають. Да? І я б хотів би колись розказати, як краще харчуватися, чим краще харчувати чоловіків, щоб вони були настоящими чоловіками.
Здоровими.
Да. Але, бачите, тут <laughs> якраз оце харчування йде в розріз з харчуванням при сечокам'яній хворобі.
Зрозуміло.
Тобто багато таких нюансів є.
Угу. Зрозуміло.
Да.
Ну що ж, я нагадую нашим глядачам, що в нашій студії був гість Олександр Шарпило, завідуючий урологічним відділенням Житомирської міської лікарні №1, заслужений лікар України. Я дякую вам за цікаву розмову. На все добре.
Дякую, до побачення.